Перший день Масляної. За традицією ласувати млинцями і сметаною від душі можна цілий тиждень. Потім же затягнути паски, розпочинається Великий піст, який триватиме аж до Великодня. Сумчани не відходять від традицій та готуються до святкувань.
Як усі, по-народному, до тещі на блини.
Сметана, млинці, варення, мед. Во, дома, в селі, з батьками, во, з веселощами, з піснями.
Пісні, бліни, танці. <laughs> Палять у нас чучела таке палять. Да. Ну, святкуємо.
А от масові гуляння на вихідних скасовуються. У міськраді пояснюють, мовляв, не час зараз святкувати. До того ж, 21-22 лютого сумчани разом із усіма українцями вшановуватимуть пам'ять Героїв Небесної Сотні. Нагадаємо, минулоріч святкування Масниці теж скасували через трагічні події у столиці.